Незважаючи на мороз мінус шість і сильний вітер, я відправилася сьогодні прогулятися містом, своїм містом Хмельницьким. Я сьогодні пройшла дванадцять з половиною кілометрів і майже двадцять дві з половиною тисячі кроків. Наш південний буг сьогодні дуже розхвилювався. Сильний вітер. А це видніється будинок, який до цього часу не заселений. Скандальний будинок. Річка Південний Буг, раніше її називали Бог, протікає через наше місто Хмельницький. Вона бере початок на Поділлі і впадає до Бузького лиману Чорного моря. Вона є третьою за довжиною в межах України після Дніпра. І вона найдовша з річок, які течуть винятково теренами України. Довжина її аж вісімсот шість кілометрів. А цей чолов'яга, напевно, спізнився скупатися. Сьогодні сьоме січня, Водохреща. Спеціально обладнане місце для купання на Водохреща. Річка не замерзла, ополонки не прорубували, але вода крижана. Сьогодні мінус шість. Красиво, мені подобається. Бажаючих прогулятися в такий холод і вітер небагато. Наш парк імені Чекмана сьогодні якийсь особливий. Небо сіре, похмуре, але в річці відображаються дерева, як у дзеркалі. Тут завжди було так красиво. А це тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмий рік. Це ж саме місце. Життя біжить, а красиві, неймовірні місця залишаються, якщо їх берегти. Добряче вітер дує і передуває сніжком. А це, до речі, штучна водойма, яка тече від річки Південний Буг. Наш парк уже не молодий. Перші насадження тут з'явилися в тисяча дев'ятсот сорок сьомому — тисяча дев'ятсот сорок восьмому роках. Він називався спочатку Комсомольським, в тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році був перейменований на честь п'ятдесятиріччя жовтня, а у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році, коли було п'ятсот років Хмельницькому, він отримав назву Центральний міський парк культури та відпочинку імені п'ятсотріччя міста Хмельницького. А зараз він називається Парк Чекмана. Це наш колишній мер, в честь якого назвали цей парк. Тракторець старано чистить сніжок в парку. Порядок, комунальні служби працюють. Металеві скульптури, створені народним художником України Миколою Мазуром, вже відреставровані, і вони дійсно радують око своїми кольорами.
А цей лев мені пам'ятається ще з давних давен. Його дуже любили мої діти, коли ми ходили в цей парк. Сьогоднішній день навіяв мені багато спогадів. Між дерев оглядове колесо чекає весни. А погода сьогодні дійсно казково-магічна. Я не пожалкувала, що я в такий мороз пішла прогулятися. Верба дотуляється своїми гілочками до води, а мороз відразу морозить і робить кришталеві намистинки. Вітер хитає ці намистинки по воді, і це неймовірна захоплююча краса. Можна втратити відлік часу, дивлячись на цю красу. Сойка, напевно, змерзла, кричить. Качки в лапки змерзли, пливають, щоб не заморозитися. Атракціони і дитячі майданчики покриті снігом і чекають теплої погоди. Напевно, чекають весни. Тут ми літали на лодочках над деревами в шкільні роки. Я вже в центрі міста, поруч торгові центри, а тут тракторець також розгрібає сніжок. Наше місто, як і всі міста України, має цікаву історію. Я пам'ятаю, коли була ще дитиною, в центрі міста стояли маленькі приземисті єврейські халупки. Зараз на їхньому місці красиві багатоповерхівки. Правда, побудовані вони при самій дорозі. Мені це не дуже подобається. Я йду по вулиці Подільській. Перша назва цієї вулиці – Купецька. А ось у тисяча дев'ятсот двадцять першому році вулицю назвали в честь Карла Маркса, великого філософа. З тисяча дев'ятсот сорок першого по тисяча дев'ятсот сорок четвертий рік наше місто було в окупації під німецькими військами. І вулиця ця називалася Ягерштрабе. Коли місто звільнили від фашистів, так і залишилася назва вулиці Карла Маркса. І тільки в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році її перейменували на Подільську. Роки і століття біжать дуже швидко. Це наш палац творчості для дітей та юнацтва. А це новий будинок, який добудовується на березі річки Південний Буг. Особисто я не розумію архітекторів, які дають дозвіл так близько русла річки будувати такі висотні будинки з парковками. Чому так близько? Чи не вплине це на русло річки?
Місто Хмельницький знаходиться на території, яка була заселена ще в дуже давні часи. Тут виявлено в околицях міста чимало археологічних пам'яток. Мікрорайон Лезневе, де я живу, тут поселення з доби бронзи другого тисячоліття до нашої ери та скіфського часу сьомого-третього століття до нашої ери. Мікрорайон Озерна – це багатошарове поселення з матеріалами ранньої залізної доби першої тисячі років до нашої ери. А мікрорайон Дубове – це поселення скіфського часу сьомого-третього століття до нашої ери. У мікрорайонах Гречани та Озерна поселення черняхівської культури сьомого-третього століття до нашої ери. До наших днів збереглися кургани, які датуються археологами сьомим-третім століттям до нашої ери. Це скіфський час. Один знаходиться у мікрорайоні Виставка, а ще два знаходяться у мікрорайоні Ракове. А ще наше місто спочатку називалось Плоскирів або Плоскирівці. Потім місто отримало назву Проскурів, і уже у тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році місто перейменували на Хмельницький в честь Богдана Хмельницького. Якщо вам було цікавим це відео, ставте вподобайки, обов'язково підпишіться на мій україномовний канал. До наступного відео!